Як накачати сідничні м'язи без збільшення м'язів ніг? Дотримуючись таких правил, м'язи ніг будуть отримувати навантаження, але ріст буде мінімальний. Перше, потрібно ставити в тренування вправи більше з тазодомінантним акцентом. Це можуть бути різні нахили, різні підйоми сідниць, випади теж обов'язково з відведенням тазу назад. Навантаження буде більше спрямовуватись на задню частину і на сідничні м'язи. Менше робити вправ з меншою вагою, вправи, де працює більше колінний суглоб. Це різні жими ногами, це присідання, це розгинання ніг. Туди потрібно давати навантаження, але мінімально. Більший акцент ми ставимо все ж таки на задню частину. І старатись робити вправу в максимальну амплітуду. І коли підніматись, можна для кращої активації більше давити в п'ятку, воно буде просто краще відчувати. Зробити навантаження тільки для сідничних м'язів без залучення інших частин ніг, це зробити неможливо, тому що м'язи нижньої частини вони завжди працюють в синергії. І передня підключається, де задня частина, десь внутрішня частина, десь динамічно, десь більш статично йде робота, але все рівно вони будуть підключатись до роботи. Та й взагалі відокремлювати сідниці від ніг не бажано, тому що ноги мають розвиватись гармонійно. Ми можемо просто зробити більший акцент у вправах саме на сідничні м'язи.